Емоції та бійки в обласній раді. У п'ятницю депутати почубилися під час розгляду питання про звіт редакції комунального телебачення «Галичина». Після виступу гендиректора каналу Ольги Бабій лідер фракції «Свобода» Володимир Попович одразу ж запропонував голосувати за це питання у таємний спосіб. Мовляв, так депутати не будуть відчувати тиску.
Оскільки Ольга Бабій є редактором телебачення «Галичина» і її камери зараз з цього телебачення присутні в залі, і вони будуть чинити тиск на депутатів, відповідно знімаючи на камеру ті всі речі. Ми даємо можливість депутатам всім нормально визначитися в таємному режимі, тому що це дуже важливе питання для Прикарпаття.
Натомість нашоукраїнець Петро Шкутяк наполіг на відкритому поіменному голосуванні. Лише після цих пропозицій почалося саме обговорення роботи комунального телеканалу. Так свободівець Манолій Піцуряк звинуватив Галичину у недоступності для окремих обранців. А представник «Батьківщини» Василь Артим висловив ідею звільнити гендиректора каналу Ольгу Бабій. Каже, таку пропозицію йому доручила висловити робоча група, яка інспектувала обласний телеканал.
Обласне телебачення «Галичина» недостатньо висвітлює всі сфери діяльності як у господарському, так і в суспільно-політичному житті.
На захист свого керівника стали працівники каналу. Кажуть, ніхто не вислухав їхньої позиції. Взагалі нинішнє голосування за звільнення не має будь-яких логічних причин. Та у підсумку Рада третиною голосів підтримала ідею голосувати за відставку гендиректора «Галичини» у таємний спосіб. Натомість нашоукраїнці Петро Шкутяк та Володимир Олійник продовжували наполягати на поіменному голосуванні. Після відключення їхніх мікрофонів у залі Шкутяк та Олійник вийшли на трибуну. Звідти їх одразу ж намагалися витіснити свободівці. Почалася штовханина.
Ну ви ж знаєте, що три фракції домовилися і зараз роблять цей цирк, правильно? Інакше це не назвеш. Більшість людей, журналісти, представники районів хочуть знати, що відбувається.
Після п'ятихвилинної штовханини в залі засідань оголосили перерву та збори керівників фракцій. Після них лідери «Нашої України», Партії регіонів та Народної партії заявили, що не братимуть участь у таємному голосуванні та покинули сесію. Обранці, що залишилися, так і не змогли затвердити бюлетень для таємного голосування, не вистачило кворуму. На цьому депутати розійшлися, а Ользі Бабій довелося надавати медичну допомогу.